Сьогодні поговоримо про опалення, а саме про групу безпеки котла. Група безпеки опалення – це комплекс пристроїв для захисту системи опалення від надмірного тиску, перегріву та повітряних пробок. Це може бути ось такий тризуб, в нашому варіанті він в захисному кожусі, а також настінні, консольна група. Тризубці, в нашому випадку з кожухом, складаються з манометра, відповітрювача та спускного або підривного клапана. Клапан тут встановлений на два бари, але на нашому сайті є інші. Матеріал латунь. Настінні консольна група в нас є в двох варіантах: зі спускним клапаном зверху та збоку. Вони кріпляться на стіну і матеріал – це фарбована сталь. Бачки також є на нашому сайті, продаються окремо, в залежності від вашої системи вам необхідний літраж. Друзі, група безпеки котла – це дуже важлива частина опалення, яка монтується ще в період встановлення самої системи і є дуже відповідальною частиною. Тож, якщо ви зараз монтуєте своє опалення, тож, будь ласка, завітайте на наш сайт R S four U крапка com крапка U A, там є все для вашого опалення, і сантехніки, і різні інші товари. Підписуйтесь на наші соцмережі, давайте будемо на зв'язочку.